Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги приїхала на ремонт триста шістдесят п'ята Хускварна. Коротше, не тягнеться. Бегемотик. Чистий голий важить шість вісімсот дев'яносто. Коротше, шість дев'ятсот вага. Без шини, якщо ще додати, ну, півтора кіля десь, шість, сім, вісім. вісім обложених кілограм вона важить в, взагалі в роботі. Тобто, щоб її цей от. Ну, не дергається, будемо дивитись, в чому справа. Чи може нічого не міняємо, га, звітом? І так лишаємо? Чи треба щось поміняти? А ну кажіть. Так що якось так, добре. Давайте дивимося свічку. То вроді би є аналог хусварний, якщо мені не, не помиляюся. Що там на свічка каже, в якому стані, друзі? Зараз подивимося. Ну так, свічечка. Як свічечка. <clears throat> Зараз подивлюся. Свічка робоча. То вже плюс. Що то в нас є за свічечка? Зараз глянемо. Будемо то все розбирали зараз. Подивимося, в чому справа. Циліндр, якщо будемо міняти, а то, напевно, в ньому причина. То то буде стояти Емос, він хороший. Це є хорошої якості аналог. Штіль пише. Та то таке хай собі пише. От. Аналог, а там по ситуації. Зараз знімаємо кришку з циліндра і будемо бачити всю нашу роботу. Великий бігемотик. Великий бігемотик. Той хусварна величезна. Так. Зараз, щоб мені дістатися сюди. То треба ручку, певно, буде скинути, бо тому що зняти циліндр. Тут теж всі велико багатокубатурні бензопили вона має на даний нас момент. <laughs> Я так говорю. Кажу, ця пила має шістдесят п'ять кубів. Так, тут просили ще говорити, в чому справа по цьому. Зараз я подивлюся, чому вона десь вклинила. Слухайте, то все так цікаво мені. Давайте знімемо стартер. Напевно. Не йде зараз. Не хочу зривати, знаєте. Раз, два. І вихлопну скинемо. Зараз ми все подивимося. Коротше, народ, я ручку скидаю, бо воно мене нервувати починає.
Так, сьогодні нам трошки не до співів, але, але буде все добре. Буде нам пила співати, як ми її зробимо вже. Запчастини. Тут, друзі, теж не дешеві до неї. А що зробиш? Пила потужна і вона варта уваги. Скажімо так, потужність пили асоціюється з великою вагою. Давайте я упор знімлю, щоб він мене не колов. Бо він мене буде тут трошки, як говориться, свою роботу робити таку. Так, дивимося, що у нас тут. Ще не вклю... не, не опустився, добре. Упорчик скидаю. Для безпеки своєї ж. Я вчора, слухайте, натягував ланцюг. На пилку так собі шарахнув тут по пальцю. Кров як зі свині йшла. Ну що зробиш, то неодноразово буває. Вважайте, бо є техніка небезпечна. А тим більше, коли працюєте. Я вам скажу, такою пилою, то неважливо, можна і меншою. Ну, обслуговую там декілька бензопил таких потужних на одній фірмі. І каже, людина себе зарізала. Десь вискочило йому чи як. І між ногами артерії, знаєте, йдуть нижче. В бедро десь і пішов і поїхав. І що ти зробиш? І зарізав себе і стік кров'ю. Так, натяжник. Натяжник, друзі, в нас робочий. Зараз подивимося, де він там має привід. Боковий. Все. Зараз подивимося ще тут. Так, так. Я думаю, воно буде гарно. Потуга. Досить потужна пила. шістдесят п'ять кубів, вона щось чотири з чимось коня вроді би має. Зірочка, друзі, скільки тут є? Наскільки зараз по вісімка чи сімка стоїть? Де моя лупа? Так, зараз. Так. три на вісім на сім. сім зубів. сім зубів стоїть. Чесно кажучи, я, я ліпше люблю на вісім. Ось таке, що вона шустріша. Де компресор є, бачите? Це вроді не є оригінал. Добре. Не важливо, друзі, розбираємо. Розбираємо і дивимося. Давайте, чи я її може розберу, включимося, щоб вам не було тут скучно. Я вже дойду сюди трошки до циліндра і тоді будемо дивитись далі. Так, друзі, ну що, розібрав я пилу, зараз все вам розкажу.
З чого почнемо? Ну, давайте з поршневої тоді. <clears throat> Так. Ну що, робимо рекламу фірмі. Так, так в нас тут стояв, друзі, Віндзор, так як на прохання глядачів, щоб показувати, що було. То не оригінальний. Та, ну, але то таке вже. Тобто пила, типа, ну не знаю. Може і оригінальна, бо бачу метал такий добротний. То все вроді та й є рідне. А може ні. От, і це, але вже просто замінники стояли. Віндзор. Дивіться. Про. Був удар якийсь теж, бачите. Тут йшло, тут, тут щось подерто є. Це є, друзі, перегрів. То у нас є перегрів. Чому тут? Іменно тут ні. Е- Перегрів виник від того, що близько дуже поршень від дна камери згоряння, так би мовити. Дуже малий сквіш, дуже маленька відстань від цього до цього було. Внаслідок, де висока дуже температура, утворюються отакі пупиришки. То не є механічне пошкодження, друзі, абсолютно. То є від перегріву. Бульбашки йдуть, він починає закипати, і отакі от чудеса. У мене на скутері так було в свій час. Не треба говорити, що щось там попало, там не може нічого такого попасти. То вже пройдено, як говориться, на своєму досвіді. Так, циліндр тут був дуже ще в гарному стані, новий вона багато не робила, друзі. Багато не робила. Дивіться, він май-, майже нічого не зношений. Дуже мало. Але вже є отут пропорено. Така канала порядна, що на вході, на впуску вже чудеса були, його не можна лишати. Чи може комусь подарувати? Андрій все міняє, як ви кажете, міняти чи ні? А? Що, розумники? Хто там таке виписував мені? Він все любить міняти, я вам зараз полюблю поміняти мені. То ж не з вашої кишені, правда, чи ще що ж? Як же треба то враховувати? Тепер далі дивимося. Не нервуйте мене, як говориться, передчасно. Говорити, виганяти буду, так перепрошую, говорити то, що не є взагалі. Тепер далі. Тепер далі. Чому я розібрав вже картер, зняв мотор від ручки. Колінвал, друзі, кривий. Коли стояло щеплення, якщо дивитись по осі, він гуляє.
Дивіться уважно. Зараз як би то зробити? Отак, бо воно мені зараз буде все одно зміщуватись. Дивіться. Бачите, вон. Він пішов сюди. О, чітко видно, правда? Дивіться, як гуляє, який ексцентрик виходить. Значить, що було? Внаслідок якого виникнення, чому тут сквіш став менший і зазор між тим всім е- зменшився, і воно тут підгоріло. Бачите, він мало що робив. Був удар десь. Десь працювала, тут колінвал не зломало, так як в мене колись в Січу мому. А тут був удар десь теж по чомусь якась порода і йшли ривки. Та як пила велика, так само і січ величезний. Маховик у нас великий, колінвал великий. Щеплення, ото все. Дивіться, бачите, щоб ви не говорили. О, бачите, щеплення, то все лежить. То є все тягарище. Тобто інерція цього механізму нижнього, колінвал, маховик, щеплення важить, трохи добре важить. Поршень, ну там так собі скажем. Але інерційність велика цього двигуна. Йде якийсь удар, закуси і тому подібне, то все лупить по колінвалу. В січу в мене рвануло, як говориться, хто дивиться, цапфу від щоки. То пообрізало її все, і хоч ти вбий, блін. Відломало. Тут він витримує, то є плюс, але його зігнуло, що відбувається також і в китайцях. Коли його зігнуло, отой еліпс утворився, йде менший зазор вже між дном поршня, ніж має бути. Скажімо так, поршень, ну нехай образно кажучи, має таку відстань мати, та? Коли колінвал зігнуло, він отак близько підходить. Вже майже впритик, там десятка якась, а він нехай має мати трошечки більше. А він отак став менше. Тоді ота суміш, яка між ним горить, горить, камера стискання робиться, <clears throat> вже степінь стиску дуже високий. От. А ще якщо скупих двадцять грам масла, то воно дуже дається чути в ознаки. Так само я в скутері робив, знімав камеру згоряння в свій час, щоб підняти степінь стиску, компресія від того ще підніметься, менший розхід палива, ліпший і тому подібне. Але воно отакими наслідками може бути. Тут в нас же було все добре, і сталося то від того, що був удар. Людина різала і йшли дух-дух-дух ривки, і воно влупило по колінвалу, друзі. Дивіться, він навіть не хоче крутитися, бачите? О. О. Я ще коли мав розбирати поршневу, то я чую люфт. Трошки є такий, він би не мав бути. Тут вроді нема. Десь на тому всьому, дивимося, що тут за колінвал стоїть. Чи він був міняний, чи якийсь рідний. Значить, під заміну, друзі. Йде у нас поршнева, Ц П Г, колінвал. Сальники колінвала, підшипники, друзі, добрі. Дякувати Богу, що вони врятувалися. Люфтів нема. Супер. Отаке. Колінвал під заміну, поршнева і Сальники колінвала. І того. Ой, буде тут трохи грошей. Ну, а що зробиш? Варіантів нема. Варіантів нема, бо треба її зробити. Не знаю. Може він казав, собі її залишить, як зробиться, може піде на продаж. Подивимося, як то все буде виглядати. Моє діло зробити, а там вже людина хай вирішує. Чесно кажучи, для, для гарної роботи, такої потужної, варта уваги пила. Дуже хороша, легендарна старушка. І вони, ну, не перевершені пили, тому що їх всіх люблять. І вона файн, вона, по-перше, не є алкоголік. От, щоб вона пила багато. Бачка, друзі, я не знаю, сімсот п'ятдесят вроді грам влазить, чи скільки, я не буду брехати. Ну, казав колега, що при інтенсивній робо-, інтенсивній роботі бачка вистачає на сорок хвилин. Ну, я вам скажу, при її потужності і поршню сорок вісім він би мав мати. Зараз подивимося, що тут вчудили. Дивіться, його аж тут зігнуло, гляньте. Тут щось вилетіло десь. Чудеса дає тільки. Дивіться, зігнуло спідничку поршня. Вінзорі про. <clears throat> Ліпше простий вінзор купувати. Про мені щось не прокається, вже не дуже то подобається, я його не буду брати ніколи. Так, то у нас є сорок вісім, друзі. Стоп. п'ять. Так, поршень сорок вісім стандарт. <clears throat> шістдесят п'ять кубиків. Власне. І до чого я веду, що гарні хороші пили, які варті уваги, та, вона трошки важить. Вона десь буде мати поза сім, десь сім з половиною кілограм з гарнітурою. Ну, але зрозуміло, що потужність пили, відповідно, мусить бути вага. Не можна, як говориться, щоб вага ва-, пила важила п'ять кілограм і мала шістдесят п'ять кубів. Ну, це не актуально, що картера пластмасові не зробиш. Так що якось так. Добре, то, напевно, була перша частина, а там будемо бачити, що вирішить господар, що ми будемо робити. Не знаю, може її лишить собі, як зробить. Подивимося, що він там надумає, як буде виглядати. Коротше. Одним словом, ну, отака от ситуація, ви все бачите, як воно є. І зараз я то все розбираю, розкидаю колінвал, сальники колінвала, колінвал, поршнева і прокладки. То все треба міняти. Так що якось так. Зараз, може, ще покажу решту, як розберу. Ну що, друзі, розібрав я і картера. Що, колінвальчик наш. Що я хотів сказати, дивіться. Підшипникам дубця теж. Того не лишаємо вже. Хоча він люфта не має, але є, є, є. Тут йдуть двісті другі підшипники, друзі, так що якось так. Давайте подивимося, може я щось побачу, хто їх виробник. Ну, неважливо, але... Зараз, може комусь важливо, комусь не важливо, але поршнева Віндзор. Колінвал.
Сальники, бачите, смерть мухам і тараканам. Колінвал у нас без, теж без назви. Без назви, ну нічого. Хай буде якийсь замінник, але ми щось там людське підберемо. Колінвали ходять в загальному ліпше, ніж там. Отаке. Так що якось так. Добре. Напевно, на першій частині буде все, а буде друга частина, будемо щось думати і будемо робити. Покажу, що ми там ставимо, які запчастини. Думаю, або Італ буде, або Емос. Подивимося щось. Ну, щось хорошого. Тобто з хорошого замінника. Отаке от, так що. Така от ситуація. Друзі, добре. В такому разі всім будьте здорові, всім па-па.